Слова, слова, немов вуаль, там, де тонка діагональ, звучить кришталь, а ніч летить куди удаль, не залишаючи для нас ходів, на жаль, стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити це?
На ходу було вже, мабуть, тижні зо два. Ми обкатали повністю, випробували в різних умовах, випробували лопату. Ну, все, що можна було, навіть на плаву. Спробували, чи вони нормально тримаються. І чекали замовника конкретного, який приїде забирати ці машини. Єдине, що машини були не обладнані протиакумулятивною решіткою, тому що не вистачало коштів на метал. А вчора ввечері, в кінці робочого дня, позвонили люди з Старокостянтинова і сказали, що є конкретний замовник. Коли хлопці знали, хто саме цей замовник, то вирішили, що в авральному режимі треба срочно зробити і обварку, взяли в борг металу і вирішили, що ми зможемо за 2-3 дні завершити ту роботу, яку, як правило, робили 2-3 неділі.
До роботи я хіба можу тільки побажати вам підтримку, висловити вам. Робите велику справу, святу справу, робите її спільно. Знаєте, якщо говорити з позиції церкви, то церква – це спільнота. Храм – це місце, де збирається церква. І от країна – це люди, держава – це люди. Я радий, що в нас є територія, храм. І я радий, що в нас є церква, що в нас є громадянське суспільство, яке готове так віддано, жертовно і ревно працювати на благо своєї країни. Хай Бог вам цьому допомагає.
Варим, работаем, помогаем фронту.
Микола Савицький зняв цю історію, автор цього відео. Зараз ми спробуємо з ним сконтактувати по скайпу і запитати, як він знімав і що він знімав. Більш детальніше. Микола, ви мене чуєте?
Так, я вас чую. Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую, що ви доєдналися до нас. Розкажіть, будь ласка, що це відбувається на відео? Це державне підприємство, приватне? Що? Розкажіть, що там?
Ні, це підприємство приватне. Цей чоловік, що давав нам інтерв'ю, майстер, який працював, це його приватне підприємство. На базі цього підприємства він створив ремонтну базу, де ремонтують техніку, яку потім відправляють у зону АТО.
Угу. А скажіть, будь ласка, як взагалі відбувається логістика? Тобто не державне підприємство на замовлення там, за гроші держави, де відбуваються тендери. А я так розумію, приватне підприємство взяло за цю справу, вони отримали там кошти, від кого отримали кошти, як вони все це робили, як це все взагалі відбувається?
Все це справа волонтерів. В нашому місті є громадське об'єднання волонтерів, які мають тісні зв'язки з нашими військовими, які в зоні АТО. Там є наш славутчанин, він командує танковим полком.
Угу.
Звідти поступає інформація, військові відбирають на базах, ну, зокрема, ця техніка, що ремонтується в Славуті, відбирається в Старокостянтинів. І це поруч з нами місто, Хмельницька область.
Тобто це законсервована техніка, так?
Це техніка, яка була у нас у Славуті, яку після розформування нашої бригади переправили в Старокостянтинів. І звідти цю техніку переганяють, вони відбирають якусь одиницю техніки, яка потребує ремонту.
Угу.
І вже тут волонтери, які за покликанням зібралися майстри своєї справи, кожен знає, хто робить двигуни, хто робить оздоблення, там, внутрішнє, покраску. І таким чином працює вся громада. Гроші підприємці, волонтери, скриньки, які стоять у нас у всіх магазинах, на базарах, по всьому місту стоять скриньки, де написано допомога. Звичайні люди, кожен славутчанин вносить свою лепту.
От на вашу думку, якщо б держава робила ось таке замовлення, а не звичайні люди, які вкладають кошти, скільки це б коштувало б для держави?
Всі ці гроші збираються.
Обійшлося?
Це було б набагато дешевше, якби вона, держава, ці кошти вкладала в ті підприємства, які є. Ви пойміть, що Тут все такі мілкі дрібні підприємства, вони чим вигідні, що вони не потребують таких великих вкладень. Не треба мати апарат, не треба мати якусь бухгалтерію перерахування. Все одно вся бригада.
Пане Микола, а скільки загалом ви зробили такої, от волонтери, на вашу думку, зробили такої техніки, якщо у вас є така інформація, та як ви знімали?
Інформація є. На сьогоднішній день вже зроблено 5 одиниць бойової техніки. 5.
Ага.
І кажуть, що в планах ще є.
Тобто лише от в вашому місті Славута, так?
В малому місті група, там, ну, з десяток спеціалістів, це я маю всіх на увазі, хто там їздить і збирає своїми силами, в такі короткі сроки роблять таку роботу, що і ніякого нема ні підприємства, ніяких потужностей не треба, не треба <laughs> ніяких фінансових. Це звичайні кошти, які повинно було робити.
Пане Микола, чому ви вирішили це зняти? Чим ви зараз в житті займаєтесь?
Я військовий, майор вже в запасі, служив 20 років, я служив в армії, зараз на пенсії.
Угу.
Після того, як я звільнився з армії, моєю другою професією було телебачення. Я працював 10 років в місцевому телебаченні головним інженером.
А як ви взагалі потрапили на ось цей цех з виробництва? Ви просто дізналися, як це трапилось?
Ну, місцеві волонтери, вони мене знають.
Угу.
У мене син має студію невеличку в центрі міста, куди звертаються всі славучани. Моє прізвище відомо, всім знають, що ну, зараз це моє хобі. Зйомка, я маю камеру, там монтажку. Всі знають, звертаються до мене, зверталися до мене особисто волонтери. І з проханням висвітлити це. Я сказав, що маю свій канал на Ютубі з задоволенням. Ну, а далі все було справа моїх рук. Я знав, що зняти, де взяти яке інтерв'ю, як <laughs> змонтувати, як викласти. Я роблю це я не є в їхньому волонтерському русі, але приймаю участь таким чином, висвітлюючи їхню діяльність.
Дякую, пане Микола. Супер. Дякую, що ви надіслали це відео на репортерську сотню. Ви стали членом репортерської сотні. Ваша фотокартка з'явиться на сайті Громадської репортерської сотні. Знімайте ще, доєднуйтесь. Дуже дякую.